Доброго дня, я Гузинець Крістіна Віталіївна, учениця дев'ятого класу Ужгородського ліцею номер дев'ять. Я підготувала наукову роботу за темою «Монетний обіг у римській провінції Дакія за археологічними даними». Провінція Дакія була природною фортецею, оточеною горами між Дунаєм та Тисою. З сто шостого року вона була завойована імператором Траяном. Це стало ключовою подією в розвитку монетної справи в цьому регіоні. Його наступник Адріан поділив провінцію на три частини – Дакія Апуленсіс, Поролісенсіс і Мальвенсіс для зручності. З початку правління Галієна імперія втратила контроль над деякими частинами провінції, а імператор Авреліан був тим, хто назавжди залишив Дакію, відвівши її армію та адміністративний персонал на південь від Дунаю двісті сімдесят першого року. Скарбниця Римської імперії була поділена на імператорський фіск і сенатський ерарій. Відповідно до цього карбувались окремо імператорські та сенатські монети. Срібні й золоті монети, які карбувалися за наказом імператора, були помічені абревіатурою, прийнятою тим чи іншим носієм імператорського титулу. На сенатських монетах, які могли бути тільки бронзовими, розміщувалися дві літери С і К – Senatus Consultum – постанова Сенату. На монетах різної вартості карбували профілі імператорів і членів їх родин. З часів грошової реформи Августа близько двадцятого року до нашої ери до реформи Діоклетіана у двісті дев'яносто третьому році нашої ери основними номіналами Римської імперії були ауреус – золото, динарій – срібло, сестерцій, дупондій та ас – бронза. У двісті п'ятнадцятому році нашої ери, щоб покрити кризу попиту на срібло на ринку, імператор Марк Аврелій Север Антонін, відомий як Каракалла, ввів нову монету, відому як Антонініан. Найбільша кількість монетних знахідок, як індивідуальних, так і скарбів, знайдена на території військових гарнізонів, допоміжних фортів та міст Апулум, Потаїса, Поролісум, Тібіскум, Напока, Ульпія Траяна Сармізегетуза, Дієрна. З утворенням римської провінції Дакія з монетного обігу виходять республіканські динарії, монети місцевого карбування та грецьких міст, що домінували в монетному обігу у попередній період. Зростання карбування монет викликано збільшенням виплат для військ, які служили на цій території. Можна виділити чотири основні періоди грошового обігу. Перший період імператорів Антонінів дев'яносто восьмий – сто дев'яносто другий роки нашої ери представляє початок і розвиток грошового обігу. Другий період імператорів Северів сто дев'яносто третій – двісті тридцять восьмий роки нашої ери, під час якого відбувається зміцнення грошового обігу. Правління Гордіана третього і Філіпа Арабського – це третій період, двісті тридцять восьмий – двісті сорок дев'ятий роки нашої ери, це пік монетних відкриттів. І останній, двісті сорок дев'ятий – двісті сімдесят п'ятий роки нашої ери, включає вихід римлян із римської провінції Дакія, коли відбувається прогресуюче зменшення і кінець грошового обігу.
Поява скарбів фіксується через військові зіткнення з варварськими племенами карпів та сарматів. До двохтисячного року всього було знайдено сто тридцять п'ять римських монетних скарбів на території Дакії. Найбільш важливі скарби були заховані за часів правління шести імператорів – Антоніна Пія, Олександра Севера, Бальбія, Гордіана третього, Філіппа Арабського і Галієна. В основному скарби знаходять на півночі Дакії, а також вздовж важливих доріг, що з'єднували найбільші міста та слугували торгівельними шляхами. На території України, що в ті часи населялася варварськими племенами, зокрема представниками черняхівської археологічної культури, є велика кількість імперських монет, їх копій та імітацій, частина з них мала немонетне призначення. На території Закарпатської області також було знайдено сімнадцять римських імперських монет, шість із яких походять із речовомонетного скарбу із села Бакти Берегівського району. Тип монет провінція Дакія вперше був випущений у двісті сорок шостому році нашої ери під час правління Філіппа Першого, коли імператор дозволив провінції Дакія карбувати власну бронзову монету, щоб покрити потребу виплат військовим під час війни з карпами. На аверсі зображено портрет імператора або одного з членів імператорської родини з легендою латинською мовою та відповідно до офіційних формул. На реверсі завжди з'являється легенда провінція Дакія, іноді слова розділені згідно з розподілом зображення в полі. У кінці вписано рік карбування за формулою анус від першого по одинадцятий. Зображення представляє уособлення провінції Дакія, яке стоїть або сидить між двома символами легіонів Дакії – орлом та вінком у дзьобі та левом. Жінка може тримати або два прапори з написом п'ять і тринадцять легіони п'ятого Македонського з Потаїси, сьогодні Турда, та тринадцятого Геміни з Апулеума, сьогодні Алба Юлія, Румунія, фалкс – дакійський меч, або оливкова гілка та стандарт із написом Д Ф – Дакія Фелікс. Цей монетний тип найімовірніше карбувався в Ульпії Траяні Сармізегетузі, Вімінаціумі або Апулеумі, де розташовувався легіон тринадцять Геміна. Оскільки вартість міді становила лише одну соту вартості срібла, фальшивомонетники могли отримати величезний прибуток, зробивши заготовку монети з міді замість стандартного сплаву срібла та міді для динарію, наносячи тонкий шар срібла або верхній шар, сплав срібла та тиснення візерунка, схожого на справжній динарій, на срібло. Коли мідь легована сріблом, колір сплаву по суті такий самий, як і чисте срібло, якщо вміст міді приблизно до тридцяти відсотків. Це дозволило фальшивомонетникам зробити свої фальшиві монети справжніми. Але це також дозволило імператору зменшити справжню вартість динарія, роблячи це непомітно.
Шари золота можна наносити як тонку золоту фольгу. Ще одна техніка, популярна в давнину, називається вогняне золочення. Золото розчиняли в ртуті, щоб отримати амальгаму маслянистої консистенції. Амальгаму наносили на заготовку з недорогоцінного металу. Існували також пластинчасті монети, що складалися із залізного ядра, так званого нуміс субферраті, або які містили велику кількість свинцю в сплаві. Серед багатьох підробок римських монет, які можна вивчити в даний час, можна виділити кілька типів, таких як стародавні й сучасні імітації, варварські імітації, гібриди, монети з помилками карбування, пластинчасті монети. Заготовки з міді або бронзи зазвичай відливали в круглих плоских формах. Після нанесення шару дорогоцінного металу заготовку поміщали між двома штампами з вигравіруваними зображеннями передньої та зворотньої сторони монети, а потім чеканили в гарячому стані. Штампи виготовляли із заліза або бронзи з високим вмістом олова. Лицьовий фронтальний штамп із портретом імператора був нерухомим, а верхній штамп із реверсним візерунком – ручним. Кожну заготовку монети поміщали між матрицями, нагрівали та карбували окремо. Для монет нижчої вартості, виготовлених із латуні, бронзи чи міді, з оригінальної монети виготовляють глиняну форму з двох частин. У формі заливали розплавлений метал, як правило, свинцевий мідний сплав. Після затвердіння металу керамічну форму видаляли, а будь-які незначні виступи на краю, де метал входив у форму, видаляли. Надзвичайно низька кількість литих монет, що походять із окремих відкриттів і скарбів Дакії, опублікованих досі, цілком правдоподібно пояснюється їх помилковою плутаниною зі справжніми монетами або покритими сріблом. Завоювання Траяном провінції Дакія стало ключовою подією в розвитку монетної справи на цих територіях. Монети – це важливе археологічне джерело, яке допомагає нам прослідкувати рівень економічного розвитку певних територій, а також основні торгівельні шляхи. Монети мали різну цінність в залежності від матеріалу, з якого вони виготовлені – золото, срібло, мідь, бронза. У монетний обіг почали вводити антонініани, дуже перебільшуючи їхню цінність. Один антонініан дорівнював два динарії. Під час війни з карпами двісті сорок шостого — двісті сорок восьмого років за Філіппа Першого почали вводити в обіг нову монету типу провінція Дакія. Вона проіснувала одинадцять років та становить сорок відсотків усіх нумізматичних знахідок. Поступово, внаслідок економічної кризи та гіперінфляції, почало розвиватися фальшивомонетство. Серед виявлених монет приблизно чверть із знахідок становлять плаковані або литі копії, імітації, підробки та гібриди. Найбільше такі монети використовувалися для платежів війська, тобто адміністрація свідомо вдавалася до використання таких монет. Вчені мають сумніви, чи підробка грошей відбувалася легально чи приватно. Крім того, через торгівлю та військову службу римські імперські монети потрапляють на сусідні варварські території. Більшість знайдених монет тут є копії та імітації римського імперського карбування. Дякую за увагу.